Пішли, я вам покажу качалку.
Пішліть.
Це подарунок.
Трошки розімнемося.
Да, трошки.
О, а він працює, да, зараз?
Да.
М, супер. Всі, хто приходять в технікум, зразу всі хочуть займатися спортом, да, в тонус ходить.
Ну як, ми запустили. Не всі зараз, але дівчата багатенько ходять.
Ні?
Е, студенти ходять, боксери ходять. У них, у них там в TikTok своя сторінка є.
Так, хай, хай відкритий.
Хай відкрито, да? Це там роздівалка жіноча, а оце наша качалка.
Так. Роздівалка.
Там наша чоловіча. То, що треба буде шкафчики колись зробити.
Ну, при мені цього наче не було.
Ні, це вже ось, це вже недавно.
Як недавно?
Це кінець перед двадцятим роком, десь отам, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, оце там.
Угу.
Це ми з Альбертовичем відновили, трошки вкинули свої гроші, купили ми
Банери для, мотив... для мотивації.
банери, да, зробили. І так потихеньку. Тож тут, як хтось приходив, казав, от сучасний спортзал і цей, то лучше сюди, тут аура така. Особливо, коли от, якщо там дев'ятнадцять років, то двадцять, чи як в школі сюди хто ходив, от, а воно ж тут працює з, з вісімдесят якогось року, вісімдесят дев'ятий, вісімдесят восьмий, тут. І навіть оця от старина, да, в цьому фішка.